Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Професіональна футбольна ліга представляє матч шостого туру VBET першої ліги між Юксою та Інгульцем. Лідер чемпіонату приїжджає сьогодні у Бучу. Один із лідерів чемпіонату, четверта команда станом на зараз, але є гра в запасі. Ну, хоча, дивлячись турнірну таблицю, Чорноморець вже має відрив зараз в 5 очок станом на зараз. Атака ЮКСА триває, подача до карного майданчика і рятує. Рятує свою команду в останній момент. Дуже непогано створює момент. Але зараз Інгулець в атаці. Вони можуть загострити там. Подача! Баранцов! Кулаком вибиває Кирило Баранцов і зберігається м'яч у полі, падає на газон. І на це вони будуть сьогодні насправді бити. Знову буде закидання в штрафний майданчик. Може і удар по воротах з дальньої відстані! Момент хороший. І що сьогодні візьме верх? Хоча сьогодні організовано виглядає команда Андерсона Мендеса Рібейру. З урахуванням всіх там помилок. Зараз Назар Балаба. Тут важливо було зіграти чисто. Балаба на Ситникова. Ситников зберігає м'яч. Парагвай шукає варіанти. Потрібно переводити на іншу частину поля. Зараз обрізається ЮКСА і атака Інгульця. Касімов. Касімов пробиває по воротах, але все-таки передача на Фрасєнка. Удар Баранцов рятує. Але атака Інгульця триває. Підбір за командою з Петрова. Удар по воротах непогано. Ось небезпечно, ось обрізались і все. І вже ловіть атаку на свої ворота. І тут якби не Кирило Баранцов, м'яч би вже міг бути у воротах. Давайте дивитися повтор цього епізоду. Касімов накрутив суперників і віддав передачу. І без опіки залишився Віталій Фарасєнко. Ну і Кирило Баранцов тут врятував. Дивимося, там і Балаба, там і поправка. Ну і хто ж мав грати з Віталієм Фарасєнком? Це, звісно, питання. Там і Роман Волохатий вже потім продовжив атаку. Кулаками вибиває. Тут важливо виграти підбір. Вантел вмикається одразу ж неї. Там Лебедєв іде назустріч м'ячу. І Баранцов! Що тут відбулося? Нурі Малиш. Дегтярук. Подача на Кисленка в боротьбу і пробачає зараз Дмитро Касімов. ЮКСА, який момент виникає, програли тут боротьбу. Фарасєнко, він уже в штрафному майданчику. Пас під удар, Гаджук пробиває по воротах Ілля Гаджук. Дуже все непогано було, моменти ще в Інгульця і що? І все-таки не обійшлось тут без дотику. Хто ж його зробив? Давайте дивитися. Дали можливість пробити. Хороший пас на Ромріньо, але Ромріньо на газоні, але це не було порушення правил. Атака Інгульця триває. Віталій Катрич пробиває м'яч під себе. Катрич, пас у центр під удар. Гаджук пробиває по воротах і знову момент у Інгульця. Знову дали можливість пробити Іллі Гаджуку.
Подвійна заміна відбувається в футбольному клубі «Інгулець».
Ось якраз таки Лігаджуку дали можливість пробити, і вже йому потрібно йти відпочивати.
Поле покидає 21 номер Бенедюк Артем.
П'ятов накручує суперників, П'ятов залишається з м'ячем, П'ятов зберігає м'яч на собі, П'ятов удар, Баранцов! Який же сейв від Кирила Баранцова, ну але що робить Олександр П'ятов? Вони просто, ну я не знаю, можливо, в них бразильські паспорти з'явилися, просто накручують своїх суперників раз за разом. І зараз заміна все-таки відбудеться. Дмитро Касімов йде відпочивати, ну а ми дивимося за повтором цих індивідуальних дій, ну і Кирило Баранцов.
Заміна в футбольному клубі «Інгулець».
Але Інгулець має таких гравців, як Олександр П'ятов, але зараз передача не проходить і Вендел можна вибігати в контратаку. Вендел в напрямку на Ромаріньо. Ромаріньо, чи встигне він до м'яча? Ромаріньо встигає і чи збереже м'яч для себе? Ромаріньо прострілює! І що тут могло бути? Ледь не закрутив у ворота Ромаріньо, там від стійки м'яч опинились, здавалося, що м'яч виходить вже за лицеву лінію, або, в принципі, може бути м'яч там руки Антону Жилкіну. Але там так викрутив ногою м'яч, що ледь він не закрутився в ворота, там і вітер, може, зіграв свою роль. І зараз Вендел
Заміна в футбольному клубі «ЮКСА».
вітає свого, підбадьорює свого, там рикошет був від гравця Інгульця.
Поле покидає 78 номер Вендел.
Який гол міг влетіти у ворота Інгульця?
На поле
Давайте дивитись, там Дегтярук все-таки так, чіпляв він м'яч.
виходить 75 номер Бруно.
Тобто є варіант з тим, що плюнув, можливо, в обличчя. Зараз кидання за бокової лінії від Інгульця, боротьба у карному триває. П'ятов, удар через себе може бути. Метушня в карному, Баранцов знову рятує Кирило Баранцов. Він однозначно сьогодні буде левом матчу. Як то кажуть, сьогодні однозначно цей гравець має бути номінованим на гравця матчу. Але давайте дивитися повтор. Знову боротьба у карному. Знову ця метушня і удар через себе в Кисленка не пройшов. І просто в останній момент Кирило Баранцов рятує свою команду. Знову м'яч зависає в повітрі. Знову боротьба триває. Баранцов знову рятує свою команду. Кирило Баранцов, бенефіс голкіпера. Він піймав цей кураж. Ось Інгулець підтискає. Дивимося знову повтор цього епізоду. П'ятов закинув туди далі. Баранцов буде виконувати подачу. Подача Ромаріньо! Удар по воротах. Вище воріт. Катрич. Тягне м'яч сам. Катрич. Подача. Удар по воротах. Який момент у Інгульця! Хапається зараз за голову Сергій Кисленко. Він пробиває по воротах і підходить до Кирила Баранцова. Дивимося. Повтор. Ні, удар був все-таки від Станіслава Нурімалиша. Вибачався він перед Баранцовим за те, що десь його зачепив, коли Баранцов був на газоні. Дивимося. День передача не проходить. Четверта хвилина. І все, друзі. Ну що, друзі, матч у нас завершено. ЮКСА та Інгулець розписують мирові 1-1, 0-0, <laughs> перепрошую, 1-1. Мене напросилось там. Василь Ковін підійшов до Сергія Люлька, до Андерсона Рібейру, вітаються. Ну, у нас був матч, насправді. Я скажу, можливо, гучні слова, але матч претендентів за високі місця – це однозначно.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.